50 Санта-Клаусів вийшли покататися на трамваї по Ріо-де-Жанейро. У них сьогодні випускний. Вони щойно закінчили школу професійних сант. Усім випускникам вручили дипломи. Тепер санти почнуть готуватися до Різдва. Святковий сезон уже не за горами, і Санта-Клауси бажають усім доброї долі.
Я звертаюся до всіх в Ізраїлі й секторі Гази. Санта-Клаус дуже непокоїться через вас. Ми тут молимося й просимо Бога зупинити цю війну й установити мир.
Випускникам школи сант також вручили золотий ключик. Він символізує початок різдвяного сезону. У світі Різдво святкують переважно 25 грудня. Цього року українці вперше відзначатимуть це свято теж тільки цього дня.